SENT. Чи можливо уникнути покарання за помилки, виявлені під час контролю? Перед таким питанням постають компанії, які пройшли контроль SENT, в результаті якого були виявлені помилки, що є наслідком неуважності або упущення, а не умисних дій. З самого початку слід зазначити, що найкращим способом уникнення покарання за помилки в SENT є ретельне дотримання покладених на вас обов'язків і недопущення помилок. Однак, якщо помилка все ж таки виникла, то органи в певних ситуаціях можуть відмовитись від накладення на вас покарання. І в цьому відео, подібно як і до статей на нашому вебсайті, ми вказуємо на правові підстави, посилаючись на які органи можуть відмовитись від накладення на вас покарання. Проте слід зауважити, що відмова від накладення покарання має винятковий та умовний характер. Отже, переходимо до конкретних випадків. Положення закону про SENT передбачають можливість ненакладення грошового покарання штрафу у випадках, які обґрунтовані важливий інтерес сторони суспільним інтересом. Щодо підстави важливості інтересу сторони, то ця підстава тлумачиться в контексті майнового стану сторони. На практиці це зводиться до оцінки здатності сторони виплатити нараховане грошове стягнення. Ця підстава має винятковий характер. Гіпотетично вона стосується лише такого суб'єкта, чий фінансовий стан настільки незадовільний, що він не буде в змозі виплатити нараховану йому суму грошового стягнення. Органи розглядають цю підставу виключно за заявою сторони. На практиці набагато важливішою підставою за підставу важливості інтересу сторони є підстава суспільності інтересу. Само це поняття не визначено у законі, але визначення його змісту належить до органів, які вирішують справу про накладення стягнення. У рішеннях, що стосуються справ SENT, суди не надають визначення поняття суспільного інтересу. Однак вони вказують на умови, за допомогою яких його слід оцінювати. Звертають увагу на те, щоб при цьому враховувати мету самої регуляції, а саме посилення податкової системи. Поняття суспільного інтересу – це свого роду так зване загальне застереження, яке дозволяє органам враховувати в межах цього застереження різні обставини, зокрема те, що накладена кара не була несправедливою. Як вказують суди у своїх рішеннях, що стосуються SENT, при тлумаченні суспільного інтересу слід поважати загальні цінності для всього суспільства, такі як справедливість, безпека та довіра громадян до органів влади. У суспільному інтересі полягає побудова довіри громадян та суб'єктів господарювання до органів держави, а накладення грошового стягнення має відбуватися з урахуванням принципу пропорційності. Суворість покарання, яке накладено адміністративним органом, не може бути непропорційним до порушення, за яке воно накладено.
Підстава суспільності інтересу має значення, виходячи із виду вчиненого порушення, а не фінансової ситуації суб'єкта. Вже хоча б з цієї сторони вона виглядає більш справедливою. Про можливість відмови від накладення покарання повинно децидувати вид помилки, її значущість. Зокрема, чи призводила вона до загрози ненадходження доходів до державного бюджету, а також що призвело до виникнення цієї помилки. Наприклад, чи сталося це внаслідок неумисних дій або внаслідок неуважності, упущень. В даному випадку можливим є встановлення, чи за умови вчинення конкретного порушення за певних обставин є обґрунтованим незастосування покарання. Це встановлення має здійснюватись без врахування суб'єкта, який скоїв це порушення. Йде мова про встановлення, чи в конкретних обставинах незастосування покарання є обґрунтованим, чи призначення покарання було би пропорційною реакцією на вчинене порушення. І чи якби такі самі обставини стосувалися іншого суб'єкта, то також би було варто відмовитись від його застосування. Прикладом помилки, яку відносно часто допускають перевізники, було невнесення номеру ліцензії в повідомлення SENT. Адміністративні суди в численних своїх рішеннях вважали, що у випадках, коли мова йде про суспільний інтерес, органи мали відмовлятись від призначення покарання. У таких випадках важливим був вид порушення, а не фінансова ситуація суб'єкта. Проте варто зауважити, що є також і рішення, у яких суди висловили протилежну позицію і визнавали, що призначення покарання навіть у випадку такої, здавалося б, несуттєвої помилки є обґрунтованим. Закон про SENT також передбачає інші випадки, у яких органи можуть або повинні відмовитись від призначення покарання. Обов'язок відмовитись від призначення покарання передбачено у випадку, коли невиконання обов'язку актуалізації повідомлення обумовлено недоступністю реєстру. Положення закону про SENT також передбачають, що не розпочинається процедура про накладення грошового стягнення, якщо порушення було виявлене під час податкового провадження або податкової чи митно-бюджетної перевірки, але не призвело до зменшення розміру податку на додану вартість або акцизного податку. Однак це положення не застосовується до перевізників, а також до перевезень лікарських засобів, харчових продуктів спеціального призначення та медичних виробів, включених до спеціального переліку. Відповідними органами та судами прийнято, що застосування такого вирішення питання не поширюється на так званий дорожній контроль. Підсумовуючи, Уникнути покарання навіть за незначні помилки в SENT є дуже складно. Тому найкращим способом їх уникнення полягає у ретельному дотриманні покладених обов'язків та у недопущенні помилок. Проте, у випадку, коли такі помилки виникають і орган відкриває провадження, слід активно брати участь у ньому. Оскільки необхідно пам'ятати, що положення закону про SENT передбачають можливість не застосовувати до порушника відповідного покарання. Якщо ваша компанія потребує консультації, роз'яснень або будь-якої іншої допомоги щодо SENT, прошу звертатися до канцелярії правників з транспорту PrawnicyTransportu точка пе ел. Запрошуємо вас відвідати наш веб-сайт і ознайомитися зі статтями з питань транспортного права, а також переглянути інші відео. Також ми радимо підписатися на наші сторінки у Facebook та YouTube і підписатися на нашу розсилку новин.